Сотні експедицій, тисячі документів, десятки років пошуків від архівів Петербурга до дніпровських берегів. Людина, яка буквально зшила українське козацтво із уламків історії. З вами Дарія Зінченко з Полтавщини, із краю, де козацька вольниця ще дихає у піснях, у курганах, у схилах над Ворсклою. Сьогодні я розповім про людину, яка не носила шароварів, але була справжнім запорожцем у душі. Мова піде про Дмитра Яворницького.
Уявіть собі чоловіка із записником, який заходить до хати моєї прабабусі, сідає навпроти неї і просить заспівати. Він слухає уважно, щиро, як найціннішу скарбницю, бо знає, якщо не зафіксувати, пісня зникне назавжди.
А раптом він був і тут, у моїй Андріївці, проходив тими ж стежками, милувався тими ж краєвидами, що й я зараз. Можливо, зупинявся в Соколовій Балці, адже відомо, він приїздив у сусіднє село Нехворощу, побував на монастирищі, тому самому місці, де колись стояв давній козацький монастир. Побачене він описав просто і болісно. Дике, сумне місце, що наводить тяжку тугу. Його книжки без ку ар-кодів, його лекції без слайдів і анімацій. Він не знав, що таке інтернет, але те, що він зібрав, живе й досі.
Дмитро Яворницький. Історик? Так. Археолог? Безперечно. Письменник? Був і цим. Своїм пером він зшив Січ докупи, поєднав береги Дніпра нитками спогадів, перевіз до майбутнього те, що вже здавалося втраченим. Історія запорізьких козаків – тритомна праця Дмитра Яворницького, є однією з найцінніших робіт з історії України, справою всього життя вченого, підсумком шістнадцятирічної праці.
Полтавщина. Вона дала йому не просто джерела, вона дала йому віру, що козацтво живе. У піснях, у прізвищах, у степах. Тут, на цій землі, кожен пагорб має свою історію. У Великих Сорочинцях народився гетьман Данило Апостол. У Нехворощі знайшов останній спочинок кошовий отаман Павло Козелецький. І недарма козацькі пам'ятники стоять не лише в Полтаві, а й у Нових Санжарах, там, де Ворскла говорить із берегами, де ще чути відлуння козацької шаблі.
Він читав лекції в Полтаві, Кременчуці, Лубнах, Хоролі, говорив про Сагайдачного, про запорізькі урочища, про народну душу, яку ще зберігає пісня. Він записував живу українську мову тоді, коли це було винятком, коли українське слово ще не мало права бути вільним.
Сьогодні ми продовжуємо справу Дмитра Яворницького. Бережемо пам'ять про наших предків, їхню відвагу і незламний дух. Як він колись підіймав із забуття імена козаків, що боролися за Україну, так і ми сьогодні стоїмо на захисті нашої землі, нашої культури і нашої свободи. Герої сучасної війни тримають оборону так само, як колись козаки боронили Січ. Але сьогодні ця боротьба дається надто дорогою ціною. І поки ми згадуємо наших героїв, поки творимо майбутнє власними вчинками, Україна залишається символом стійкості і незламності. Завдяки історичній пам'яті людина стає особистістю, народ – нацією, країна – державою.